Друзі, всім привіт! Знову з вами я і хотів показати ремонт інвертора Анер. Анер згорів по тій причині, що люди підключили генератора, акумулятор розрядився, дали зустрічну напругу двісті двадцять. Е, він ще би працював, але вони зробили запуск свого інвертора, включили, бо він типу не світився, і він згорів. Зараз я вам покажу іменно короткий ремонт самого інвертора, на що потрібно звертати увагу, коли інвертор горить. Е, от зараз вам покажу, як сам інвертор виглядає. Отака модель, яку я тільки недавно почав людям продавати, і вони зразу її спалили. Е, покажу конструктив самого інвертора, що він достатньо зроблений якісно, е, бо кому може буде цікаво. Так що поїхали. Дивіться, друзі, сам інвертор Анер, от його, коротше, от кришечка, і я його, по суті, вже відремонтований, тільки зараз буду його переробляти. По якій причині я його переробляю? По тій причині, що мені було треба його зробити, відновити, подивитися, що в загальності ньому потрібно. Транзистори я поставив вісімдесят амперні, а треба, щоб стояли сто сорок амперні транзистори. Я впаяв от такі. То виходив перекос по, по плечах, виходить два плеча і вони є по перекосу. Він є на три кіловати. Дивіться, як він конструктивно зроблений. Запобіжника в ньому нема, запобіжника бажано би було поставити. Достатньо, я вам скажу, він зроблений більш-менш якісно для таких бюджетних моделей. Е, от як він, він зроблений. Е, сам інвертор. Отак, доступно. Е, в загальності, наприклад, плата управління, як завжди, Анера вміють робити гарно. Вона висить іменно на такому модулю, зняли собі та й щось робите далі. Е, навіть підлізти, от поміняти самі інверт, е, транзистор ар джі бі ті. Ви дивіться, як вони доступно до них, спокійно можна до них залізти і відкрутити, випаяти. Не потрібно все випаювати, щось лазити. Доступно, наприклад, навіть відкрутити. Я в ньому замінив тихво два транзистора, оцей ар джі бі ті транзистор і цей. Стояли тут триста ватні, ставив чотириста п'ятдесят ватні. Іменно самі транзистори. Зараз вам більш наглядніше покажу, що ще я замінив. Е, так, згоріло тут два плеча. Зараз так, згоріло два плеча, і що я тут іменно замінив самому. Поміняв, от ви, як ви бачите, замінив е, два транзистори ар джі бі ті, які йдуть по двісті двадцять вольтовій лінії. І по низьковольтній лінії я вже повністю випаяв всі, перевірив, чи немає якогось там може бути в половину відкритий, і він може все підсирати. Я його повністю всі поперевіряв, перевірив тестером, чи вони не відкриті, чи не закриті. Тестером ще міряв відносно так, отаким от тестером у мене є, який провіряє іменно транзистори, щоб дивитися, чи в загальності вони відкриті. Були ще попалені самі ес ен ді компоненти. От зараз наведу фокус. ес ен ді компоненти я теж поперепаював. Були спаяні іменно на двадцять, двадцять омні резистори.
От і все. Ще замінив іменно резистори на сорок сім кілоом. Вони стоять зразу тут в парі якраз і двадцятиомний, і сорок сім кілоом. Замінив, провірив повністю всі. Їх дуже часто замітити можна, що вони перегорівші на них є. Я їх вже відремонтував, бо треба було дуже срочно відремонтувати. Те, що ще й плюс я не дуже можу працювати, бо в мене зломаною ногою, так як багато хто не знає, от моя нога у такому вона стані. Коротше, півтора місяця треба відновляти її. Я, коротше, але не суть. І хотів вам ще показати те, що ще я заміняв. Змінив. Змінив раз, хотів зразу два е, плеча. Наприклад, одне плече відремонтував, вибрав типу, з тих всіх, як сам найкращих, спаяв одне повністю. І друге. Друге впаяв вже повністю, яким би мали бути. Зараз вам покажу. Тут підходять І Р Ф сорок один десять або І Р Ф сорок три десять. Вони сюди підходять спокійно. Якраз вони по опору повністю вони підходять. Зараз я вам показую самі транзистори, як вони виглядають, щоб ви могли зрозуміти. Самі характеристики, як у когось десь щось згорить. От так вони виглядають. Це є сто сорок амперні транзистори. От так вони є. А впаяв я е, такі во інакші. Вони чуть-чуть слабші, вісімдесят амперні, але я їх буду зараз міняти. Маю в наявності, купив ще й доповнительно ще отаких транзисторів сорок один десять. Е, я їх весь час впаю всюди, бо вони якраз є аналоги і вони набагато більшої потужності. Та й все, по суті, конструктив ви побачили. Зараз приступлю я до роботи, його перепаяю, вам покажу, запущу, і буде ремонт повністю удачний. От, друзі, вже попаяв цей інвертор, все припаяв транзистори. Замінив, поставив, зараз я вам покажу які. Що ви могли побачити, отакі я поставив сорок один десять, а тут впаяв оригінальний, який іменно він був. Він трошки підгорівший, але фокус наводиться. Зараз я вам покажу один лайфхак, який я іменно користуюся, коли паяю, і хочу зробити, щоб воно гарно було. Бачите, пропаяв, виглядає воно все так. Зараз покажу вам дуже просто, як можна зробити, щоб воно було гарно. Нам потрібно для того шістсот сорок сьомий розчинник і зубна щітка. Зараз вам покажу. Беремо зубну щітку, намочив її в шістсот сорок сьомому розчиннику і беремо без фанатізму, без сильного, але починаємо отак все відчищувати. Зараз побачите, який буде результат, коли ми все попаяли. Наприклад, ви би хотіли відремонтувати і виглядало би професійно. Е, бо навіть будете паяли, все одно воно професійно не буде валяти. А щоб відчистити, щоб воно було гарно, зараз я вам все покажу. Наприклад, я його пропаяв. Ще раз беру, все відчищаємо.
І беремо кусок якоїсь тряпки, що-небудь, і легенько тако поверху проходимо. Легенько тако, типу, вдавляємо, щоб то все можна було почистити. Щоб воно повністю все забрало і не було ніякого сміття. Тепер відносно ми дивимося, що вже чистіше набагато, але все одно жир остався між тим. Як ще дати, наприклад, розчинника і ще то все вичистити, то воно буде набагато чистіше. Можна вичистити так, щоб воно блистілося, навіть би ніхто не сказав, що тут щось появилося. От, дивіться, от зараз ми повністю тут проходимо, тут проходимо і зразу пройдемо тут. Щоб воно гарно більш-менш видно було, що видно не було замітно, що хтось тут паяв, щось робив. Зараз це все гарно відчищається. Комусь може буде корисно, як, наприклад, хтось хоче відремонтувати, і не було замітно, що щось тут хтось робив. От. Ми то все вичищаємо. Ну і подивимося робота. От дивіться, як воно виглядає. От заводська пайка. Оце заводська пайка. А це моя пайка. От. Це повністю все попаяв. Отак воно виглядає на даний момент. Бачите, як все відносно чисто виглядає. Так що навіть якби розібрав, то не замітно, що хтось сюди залазив, щось тут паяв. От як ви бачите, можна навести фокус і подивитися, як попаяно. От, наприклад, це є е, заводська пайка. От, це заводська пайка. А тут я вже паяв. От, це я паяв, а це заводська пайка. І це заводська пайка. От, друзі, коротше, вже інвертор запустив, все, він працює, як ви бачите. Е, зараз вам покажу холостий хід самого інвертора. От, холостий хід один і три ампера, бо блимає частота кадрів. Зараз попробую переключити. Показує якраз чотири ка, от один і три ампера. От сам інвертор, все, він запустився, все працює. Осталося його повністю зараз дозібрати і віддати. Все, коротше, удачно відремонтовано, вже зібрав його, поміняв, як я вам казав, паяв, запхав їх сюди, щоб вони в мене були, ніде не загубилися. Так що ремонт удачний, дуже легко відремонтувати було, тільки потрібно було всі запчастини. А так він дуже легкий в ремонті, так як хто його має, то можете спокійно спати, його можна дуже легко відремонтувати.